Як не розчаровуватися в людях? Друзі мої, щоб не розчаровуватися в людях, вам не потрібно просто ними очаровуватися. І 100% ви потрапляли в таку ситуацію, коли зустріли людину, вона вам здається ідеальною, ви бачите тільки одні плюси, а потім через деякий час, коли зустрічаєтеся з її якоюсь людською частиною, з її якоюсь неідеальністю, у вас все рушиться світ, ви злитеся на людину, вам здається, що вас обманули, але людина тут абсолютно не при чому, просто ви полюбили і очарувалися ілюзією, яку ви самі створили про цю людину в своїй голові. Тому дивіться на світ реально, дивіться на людей реально, дозволяйте їм бути неідеальними, ну і тоді, після цього, ви також самі собі дозволите бути неідеальними.